І на уроці уже третьому ми з вами поговоримо про оподаткування грантів ФОПами, які є на загальній системі оподаткування. Для цього звернемось у спеціальну статтю 177, в якій, власне, врегульовано оподаткування ФОПів на загальній системі. І є пряма норма, пункт 177.3.2. Не включається до доходу фізичної особи-підприємця суми доходу у вигляді бюджетного гранту. Оподаткування доходів, отриманих фізособою підприємцем у вигляді такого гранту, здійснюється в порядку, визначеному пунктом 177 прим. 1. Тобто в четвертому уроці якраз ми й поговоримо про оподаткування саме бюджетних грантів, отриманих неважливо на якій системі ФОП, але грант бюджетний, отже він буде оподатковуватися за правилами як от громадянський дохід. Добре, з'ясували, що якщо грант бюджетний, він ФОПом загальносистемником не включається ні до книги, ні до декларації, і навіть декларацію про майновий стан та доходи подавати не потрібно. Ідемо далі, якщо це не бюджетний, а інший грант, ми повертаємося до тієї ж схеми. Все буде залежати від того, від кого саме отриманий такий грант. Від податкового агента чи там немає податкового агента. І ось я ще раз навожу цей приклад, що якщо податковий агент виплачує дохід фізичній особі, то саме він зобов'язаний утримати податок, заплатити до бюджету, зробити це за рахунок того доходу, що виплачується, подати звітність, і якщо він неправильно щось зробить, саме на нього буде покладена відповідальність. Добре. І поїхали. Приклади. ФОП на загальній системі отримав грант, не бюджетний, просто грант від благодійного фонду або від громадської організації. В даному випадку такий грант не є бюджетний, не є державний, і нам треба зрозуміти, чи був податковий агент. Був якраз ось ця благодійна організація, благодійний фонд або громадська організація і є податковими агентами. І в роз'ясненні ви побачите, що до доходу підприємця не включається, бо це не є підприємницький дохід. Але оподатковується як дохід, як місячний загальний дохід річний звичайною фізичною особою. Давайте я повністю зачитаю.
Чи включається сума доходу у вигляді гранту, який виплачується благодійним фондом або громадською організацією? І відповідь: не включається до доходу фізособи-підприємця, однак включається до загального місячного річного оподаткованого доходу як інший дохід та оподатковується юридичною особою як податковим агентом, ПДФО та військовим збором на загальних підставах. Загальні підстави – це 18 ПДФО і 1,5 військовий збір. Хто утримує? Благодійний фонд або громадська організація. Якщо вони цього не зробили, фізична особа, підприємець не має нічого платити, не має нічого декларувати. Далі приклад такий, що ось цей грант отримано ФОПом загальносистемником, але від Міжнародного благодійного фонду. В даному випадку це не підприємницький дохід, не включається до декларації саме як підприємця, але буде доходом фізичної особи. І ось тут немає податкового агента. А отже, підприємець-загальносистемник самостійно в декларацію про майновий стан та доходи включить, і це, до речі, буде та сама декларація, ось як інші доходи. І при цьому саме ця фізична особа, яка отримала цей міжнародний грант, задекларує отримані кошти і має сплатити податки до 1 серпня наступного року, а до 1 травня саму декларацію. Ще приклад. Чи включається до доходу ФОПа на загальній системі сума отриманої безповоротної фіндопомоги? Давайте одразу подумаємо собі безповоротну фіндопомогу. Що це таке? Це тоді, коли це не бюджетний грант, не державний грант, а інший грант, який наданий не державою, який наданий не Українським культурним фондом чи фондом розвитку підприємством, а тією ж громадською, благодійною організацією і так далі. Відповідь така: до підприємницького доходу не включається, але включається як додаткове благо до доходу фізичної особи. Оподаткувати потрібно 18,5. Хто має оподаткувати? Податковий агент. Той, хто здійснював виплату. І давайте ще ось таке. ФОП отримав компенсацію від центру зайнятості. Як це вплине на його податки? Але пам'ятайте, що зараз в уроці третьому ми говоримо про ФОПа загальносистемника, саме на загальній системі. І згадайте, як оподатковується взагалі ФОП загальносистемник.
Ми доходи за касовим методом віднімаємо витрати, які понесені грошима, які є господарською діяльністю, які перелічені в 177 статті, і різничка доходи мінус витрати, ось цей прибуток оподатковується 18 ПДФО і 1,5 військовий збір. Так ось, отримана компенсація від центру зайнятості – це компенсація заробітної плати, як правило. Значить, отримана така компенсація не є підприємницьким доходом і до доходу не включається. Буде застосовуватися пільгова стаття 165 звільнення від оподаткування, і саме центр зайнятості має прозвітувати про те, що ось така виплата була. ФОП загальносистемник отриману суму компенсації нікуди не включає. Це перше. Друге, а що ж з витратами, які пов'язані із заробітною платою? Їх же ж відшкодували, ці витрати. А тим не менше, якихось виключень нема. І 177 стаття містить перелік дозволених витрат, і серед них є заробітня плата. І тому заробітня плата за загальним правилом буде включена до витрат ФОПа загальносистемника і зменшено оподатковуваний прибуток. По цьому все про ФОПів загальносистемників. Побачимось на уроці четвертому, на якому я вже розповім про оподаткування саме бюджетного гранту за правилами доходу фізичної особи.